Доброго дня, діти! Поговоримо про створення складних векторних зображень, додавання тексту до зображення. Отже, на минулих уроках ми працювали з шарами, або гарячі клавіші Shift-Ctrl-L, або меню шар, шари. І у вас з'явиться це меню. З об'єктом ми групували, розгруповували, піднімали, опускали і обертали, віддзеркалювали. Працювали з контурами, сума, різниця, працювали з панелью інструментів, з вузлами, з пером, з фігурами. Все це ми могли робити, у вас класно виходило. Що сьогодні я для вас приготувала? Дивіться. Я приготувала такий малюнок. Що ми бачимо? Гурток роботоконструкторів LEGO Education і бачимо роботи, які я створила для вас. Отже, хто навчається в нашій п'ятій школі міста Мирнограда, ми дуже знаємо, що у нас буде працювати і гурток роботоконструкторів від LEGO, і будемо працювати взагалі з класнючими наборами конструкторів, роботоконструкторів від LEGO, від інноваційних освітніх технологій, тому що нам пощастило виграти грант, тому ми можемо ці технології впроваджувати в нашу STEM освіту. Я ще раз рекламую наш гурток, зробила, тому що таке зображення. Кому це цікавить, той візьме посилання для заповнення анкети у свого класного керівника. Але що вам необхідно зробити? Звертаю вашу увагу. Ви будете також малювати робота, таким, яким ви його бачите. І ви будете створювати йому ім'я. Тобто, попрацюємо з текстом і попрацюємо з зображенням. Як ми це будемо робити? Зараз я прибираю шари, з якими я працювала. Дивіться, як гарно в мене все розташовано. Шар Лего – це напис, прибрала його. Роботоконструктори прибрала, це напис гуртка. І прибираю самих роботів. Як я зробила, перш ніж прибрати, все ж таки покажу приклад. Зараз. Як я зробила два роботи? По-перше, я працювала з примітивами. Дуже швидко все це робиться, дивіться. Ну, у мене такий робот, тому я так і працювала. Я показую швидкий приклад, ви самостійно все це вдома зробите. Досконально показувати все не буду зараз, тому що на меті цього не мало. Ви багато чого мали засвоїти самостійно. Отже, зараз. Бачите, у мене починає потрошечки об'єкт підняти, об'єкт опустити.
Зробити ширшим. Вже трошечки, треба трошечки вирівнювати, зрозуміло, що цього не буду робити. Як робила око? Я думаю, що питань у вас не буде. Головне, що я працювала все ж таки з кольором. Заливка в мене біла, то вона ж буде таки білою. Де в мене цей білий колір є? Так. Підвисає, як завжди я про це кажу, тому що ми працюємо і знімаємо екран одночасно, не такі вже пристрої в нас потужні, як нам цього б хотілося. Так? Потім ще б я око додала чорне, зробила в нього заповнення чорним, зробила б його меншим за розміром і перенесла б сюди. Сюди б ще додала брів, брови. Пам'ятаєте, як я, як я раніше вам розповідала, що для того, щоб повернути, ми два рази натискаємо. У вас буде вдома краще виходити, тому що не буде підвисати. Мені начебто соромно за те, що в мене щось висне, тому я завжди виправдовуюся. Але ви мали до цього звикнути. Коли я зробила одне око, я його виділяю. Бачите? Виділила. Я його групую і спочатку переношу вже згруповане. Ну, треба було ж заливку ще зробити. М-м, я про це забула. Як мені це зробити зараз? Дивіться, я роблю об'єкт розгрупувати. Беру лише ту фігуру, яку мені необхідно залити, а мені прямокутник необхідно залити все ж таки. Я не можу це зробити швидко, тому що в мене підвисає, а не хочу з кадру виходити, щоб ви все бачили. Тому я зроблю окремо. Я роблю заливку, ну нехай у мене око буде зелененьким, мене це влаштовує. Так, і повертаю на місце мої фігури. От так. Коли в мене це зроблено, тепер ще раз я групую. Отак. Об'єкт згрупувати. контрол С, контрол В, об'єкт відразити, віддзеркалити, так? Я хотіла б, щоб ще, ну не дуже я полюбляю завжди симетричні речі. Тепер я роблю об'єкт розгрупувати. Бачите? І що я роблю? Я хочу повернути мою бровку.
От так. Щоб не було симетрії дуже. Ну, так, приблизно я почала створювати роботів. Як я робила оці елементи? Ви можете як завгодно їх робити, малювати, ви багато чого знаєте, але мені було простіше зробити таким, такий прийом. Дивіться. Ну, заповнення. Щоб в мене колір заповнення був однаковий, можна використовувати було піпетку і робити, по-перше, обрати все ж таки, що заповнення в мене ж є, і обрати. Щоб з'явився колір, мені довелося зупинити відео, тому що підвисало, але все ж таки таке буває. Отже, щоб зробити цей елемент, що я застосовувала? Я малювала коло, малювала прямокутник, розташовувала цей прямокутник так, як мені це зручно. Далі, що я робила? Дивіться. Виділяла контур, різниця. У мене все швидше виходило, тому що нависло все ж таки. Воно, коли так висне, це дуже складно робиться. Бачите, знову таки. Налаштовую так, як мені зручно, можливо, трошечки вище. Коли це зроблено, тепер знову беремо різницю. Контур, різниця. І з'являється у мене елемент моєї руки. Якщо двічі по ньому буду клацати, буде моя рука змінюватися, більше, менше становитися, як зазвичай ми це робимо, клацаючи стільки разів, скільки необхідно. Елемент руки я робила, ну, я не малювала нічого, я використовувала графічні примітиви. Я перетин двох кіл використовувала, знову ж таки, різницю, знову ж таки, з ногами я робила прямокутники і потім до них додавала, зараз показую як. От мої ноги, які я малювала, бачите? Потім що я зробила? Знову ж таки, коло. Я дуже швидко створювала малюнок, але від... відпрацьовувала багато прийомів і свою фантазію перевіряла, чи зможу я працювати з примітивами і створювати таким чином малюнок. Ну, змогла. І, до речі, задоволеною залишилася. От так. Якщо б, наприклад, у мене вже одна нога створена, далі я її беру, групую. Я взагалі всі об'єкти, коли вже вони остаточні були, я їх починала групувати. О, вийшло в мене те, що хотіла вам показати. Бачите, нога у мене додалася, але вона розташована не там, де має. Тоді я натискаю об'єкт опустити, контрол С, контрол В, друга нога з'явилася, і вже є також об'єкт опустити. І вже потрошечки мій робот починає бути схожим на робота. Допрацьовувати я його... А, не хотіла допрацьовувати, але хотіла вам сказати, як я швидко зробила <laughs> таку посмішку. Воно і смішно трошечки, але все ж таки. Об'єкт заповнення. Так.
Колір штриха в мене є, а заповнення в мене має бути білим. Отак. Біле. От коли я це зробила, бачите, в мене просто є квадрат, так? Так. контрол зет, коли зайве щось намалювала, відмотала назад. Тепер я цей квадрат копіюю, контрол С, контрол В, і переміщую, склею, знову таки контрол В. І потрошечки з'являється моя посмішка, дивіться. Тепер контрол С, контрол В, але трошечки змінюю. Яким саме чином зараз побачите. І додаю, наприклад, сюди кінець моєї посмішки. Так. І з іншого боку так само, але вже цю фігуру контрол С, контрол В. От так. Коли я це зробила, виділяю всю посмішку, всю, так? І роблю об'єкт згрупувати, переношу на робота. Якщо для робота, для мого вона завелика, я його буду вже як один об'єкт опрацьовувати. Ви будете більш обережно працювати, будете більш обережно розташовувати. Ну і руки намалювала. Коли намалювала вже всього робота, як я вам показала, я його групувала і копіювала. Так ми створили робота. Руки самостійно, без мене створите. Зараз повертаюся до меню шари, де воно в мене є. І я ховаю шар, на якому малювала робота. Додаю новий шар, там, де пишу ім'я робота. У вас буде два шари. Перший шар робот або робота, в залежності від того, як вам хочеться. Другий буде ім'я робота. Додати. І в ім, там, де ім'я, ми будемо додавати текст. Ну, текст який? Як ви хочете назвати свого робота? Ну, наприклад, Верні. Як у нас є Верні з Lego Boost. Коли додала напис, хочу його збільшити, я його маю виділити.
У мене є панель інструментів, яку я можу використовувати. Дуже схожі речі роботи з текстом, як в Word. Так, можна робити різні стилі, застосовувати. Так, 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 який би взяти? Ну, нехай такий буде. Але ж в мене не виділено було, коли я це робила. У вас так само може бути, коли ви будете працювати з текстом. Щоб виділення моє спрацювало, змінення шрифту, знову-таки зупиняла відео, тому що повільно воно все змінювалося. Ми завжди перевіряємо, щоб текст був виділений. Натискаючи на літеру, виділяємо текст, далі з нею працюємо. Що ми можемо? Як з об'єктами ми можемо працювати надалі з заповненням? Так, яке у нас буде заповнення, навіть не знаю, яке воно там у нас буде. Зараз зробимо. Подумаємо. Ну, давайте заповнення все ж таки зробимо. Я не знаю, як вам, але мені дуже складно одночасно записувати і знімати. Хочеться одразу потужні пристрої, щоб це відбувалося швидко. Стиль штриху ми зробимо спочатку колір, який по кольору у нас буде поєднуватися з тим, який ми вже обрали. Ну, так навіть непогано, але якось хочеться трошечки інакше, так? Стиль додамо. Є, таке ми зробили, верні, наприклад, так? Навіть можна так тепер збільшувати. Так? Написали. Ще такий прийом я застосовую контрол-С, контрол-В. І пам'ятаєте, коли ми працювали з заповненнями, тепер заповнення тут беремо більш світлим. Роблю ще колір штриху, навіть прибираю, так, і можу додати ще тут розмиття для напису, якщо є така необхідність, але наразі я цього робити не буду. Я буду об'єкт опустити. І навіть такий ефект трошечки додати. Коли я це роблю для напису, я беру його і я всі елементи групувала, тому що мені так зручно їх переміщувати. І коли ви створили напис, напис в окремому шарі і робот в окремому шарі, ви робите два шари видимими. Який саме? У вас буде шар ім'я робота, і шар робот буде видимий. Можна його переміщувати як завгодно, можна навіть на фоні робити отак ось, якось, як завгодно. Можливо, ваша фантазія щось інше вам підкаже. Але я зробила такий робот, такий напис, і мені це дуже подобається. Сподіваюся, що і вам подобається працювати в Inkscape, створювати свої шедеври, отримуйте від цього задоволення. А я з нетерпінням чекаю на ваші роботи в Google класі. Бувайте, до наступного уроку!